Земельні ділянки для учасників АТО – одна із найгарячіших тем у Калуші. Давати усім чи найперше калушанам, розпочати ділити землю негайно чи законсервувати до зміни влади у Калуші після місцевих виборів, сперечалися депутати міської ради.
Я, я вважаю, що ми не маємо морального права ділити зараз цю землю. Е, Прийдуть нові депутати, і я думаю, що їм буде простіше, вони знають один одного, будуть знати, хто заслуженіший, хто, хто де як.
Навпаки, спростити ту систему і скоріше то робити. Оце от наше моральне право тих, хто знаходиться тут, а не там.
Зволікання у питанні розподілу земельних ділянок для учасників АТО нагнітає ситуацію у місті. Про це говорили самі військові.
Розумієте, чим довше ви будете відкладати це в довгий ящик, інше скликання прийде, інші депутати прийдуть і скажуть, а ми не маємо морального права, ще депутати прийдуть. Ви розумієте, що ви оцими відкладаннями накаляєте обстановку в обществі. Ви створюєте соціальну напругу. Ви заставляєте нас на вас тиснути.
Як повідомляли «Вікна», у Калуші планують використати два масиви під індивідуальне житлове будівництво для пільговиків на вулицях Добрівлянській і Львівській. Землі обмаль, а список пільговиків щоразу довшає. Більшість із них не калушани. У першу чергу, наполягав народний депутат Ігор Насалик, земельні ділянки отримають учасники АТО з Калуша.
вісімдесят п'ять відсотків, які подали зараз на отримання землі міста Калуша, не являються калушанами. В той час, дослухайте, в той час, коли тільки з міста Калуша більше ста вісімдесяти чоловік. То скажіть, будь ласка, ми в першу чергу повинні розглянути тих людей, які все-таки калушани.
Заяви про пріоритетність за місцем прописки викликали обурення у залі.
Немає не наших. Всі наші. Всі захищають ваші, всі. От, за те, щоб ви сиділи в теплому залі тут, захищають всі. І не діліться на наші і на ваші.